Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Не дуже добра новина з'явилася у Financial Times для України. Про що буде йти мова? Європейський Союз розглядає пропозицію для російського сільськогосподарського банку створити дочірню компанію для відновлення зв'язку із глобальною фінансовою мережею як поступку Москві, щоб зберегти Чорноморську зернову угоду. Про це якраз і повідомляє видання Financial Times. Оскільки банк перебуває під санкціями, цей крок має на меті захистити зернову угоду, яка дозволяє Україні експортувати продовольство на світові ринки, пише відповідне видання. Європейська комісія станом на зараз не дала жодних коментарів, тоді як Кремль у понеділок, відповідаючи на запитання щодо звіту, сказав, що немає нічого повідомляти про виконання угоди. Як ви розумієте, досить найближчим часом ця зернова угода, її строк уже закінчується, і Кремль, як завжди, намагається шантажувати як Україну, так і Європейський Союз, так і ООН з Туреччиною, які є посередниками цієї зернової угоди, що ось ми не хочемо продовжувати зернову угоду, а для того, щоб ми це зробили, потрібно якісь здійснювати поступки в санкціях. Організація Об'єднаних Націй, Туреччина якраз виступили посередниками Чорноморської зернової ініціативи у липні минулого року, щоб допомогти подолати глобальну продовольчу кризу, яка погіршилась вторгненням Росії в Україну, одного з світових експортерів зерна. Відтоді домовленість тричі продовжували, але термін її дії закінчується цього місяця. Мова йде про липень дві тисячі двадцять третього року. Ось Росія знову ж таки говорить про те, що через те, що там Україна порушує якісь домовленості щодо зернової угоди, ми її не хочемо продовжувати. Здійснюючи знову ж таки тиск на цивілізований світ, щоб останній робив якісь поступки. І ось оцей банк, я так розумію, це те, що обговорює Європейський Союз, так, для того, щоб цю зернову угоду врятувати. За угодою Україна експортувала понад тридцять два мільйона тонн, переважно кукурузи та пшениці. У понеділок Москва підтвердила, що песимістично дивиться на перспективи відновлення угоди, оскільки не було досягнуто прогресу в реалізації супутніх угод, які стосуються російського експорту. На ринку існує загальне переконання, що угода з українських поставок не буде продовжена, якщо Росія не отримає суттєвих поступок, сказав один з європейських трейдерів зерна.
Послаблення банківських санкцій було б швидким способом дати Росії щось, сказав трейдер, додавши, що залишається багато сумнівів щодо того, чи буде продовжена угода. Тут, розумієте, можна ввести, послабити санкції проти Росії. Я, до прикладу, категорично виступаю проти цього, щоб якийсь банк, знову ж таки, був підключений до міжнародної цієї банківської мережі, тому що можна зробити ці поступки, а Росія будь-яким способом в результаті зірве зернову угоду і скаже, що це зробила, знову ж таки, Україна, і буде вимагати якісь чергові поступки для того, щоб відновлювати зернову угоду. Минулого тижня Росія заявила, що не бачить причин продовжувати зернову угоду, оскільки Захід поводився нечуттєво щодо угоди, хоча вона запевнила бідні країни, що російський експорт зерна продовжиться. План Москви, запропонований під час переговорів за посередництва ООН, дозволить підрозділу банку обробляти платежі, пов'язані з експортом зерна, повідомляє газета з посиланням на неназвані, знову ж таки, джерела. Які це джерела, знову ж таки, хочеться дізнатись. Новому підрозділу буде дозволено використовувати глобальну систему обміну фінансовими повідомленнями SWIFT, яка була закрита для найбільших російських банків після вторгнення Росії в Україну, додали там. Ну, це в чому і полягає величезний мінус будь-якої поступки, так, включаючи цей банк в систему SWIFT, Росія у подальшому може його використовувати для проведення якихось інших операцій. Це також потрібно розуміти. Відповідаючи на повідомлення Financial Times, посол Ем Зе Ес України з особливих повноважень Ольга Трофімцева заявила, що Є С хоче якимось чином сприяти зерновій угоді. З одного боку, будь-які можливості для експорту сільськогосподарської продукції – це добре. З іншого боку, піти на поступки шантажисту означає заохотити його продовжувати шантажувати. Ну, Трофімцева правильно знову ж таки говорить, тому що немає гарантії того, що Росія, отримавши цю поступку, не зірве зернову угоду. Це, знову ж таки, відома аксіома: шантажист не зупиняється, якщо ви виконуєте його вимоги. Як два провідних світових виробники сільськогосподарської продукції, Росія та Україна є основними гравцями на ринку зерна та олійних культур, починаючи від пшениці та ячменю до ріпакової та соняшникової олії. Росія також домінує на ринку добрив. Крім відновлення доступу до SWIFT, Росія також домагається відновлення постачань сільськогосподарської техніки та запчастин, а також зняття обмежень на страхування та перестрахування. Ну, загалом на такі поступки абсолютно не можна йти, тому що це можна в подальшому буде вважатись як відкатом від тих санкцій, які були досить важко прийняті Європейським Союзом по відношенню до Росії. Також ми бачимо, які, до прикладу, спротив будь-яким санкційним обмеженням здійснює та сама Угорщина. Уже говориться про те, що в майбутньому дванадцятому пакету санкцій потрібно обговорювати, щоб були запроваджені обмеження щодо російського Росатому. Але якщо однією рукою будуть запроваджувати санкції проти якихось там додаткових організацій, додаткових російських ринків, а іншою рукою будуть послаблювати санкції проти такого банку чи відновлення постачань сільськогосподарської техніки та запчастин, оце найголовніше, тому що ми прекрасно розуміємо, що ці запчастини можуть піти далеко не до сільськогосподарської техніки, а до прикладу до військової техніки Росії. Це взагалі не можна приймати. Так ось, в результаті цього буде створювати ситуація, що Росія далі буде здійснювати шантаж у бік Європейського Союзу, щоб були зняті ще якісь обмеження для того, щоб була продовжена зернова угода. Тут, знову ж таки, потрібно зважувати всі за та проти в контексті того, чи потрібно приймати такі умови. Якщо Організації Об'єднаних Націй і іншим державам, які дуже потребують сільськогосподарську продукцію, їм потрібен відповідний зерновий коридор, то в першу чергу ці держави, я маю на увазі глобальний Південь, Африка, вони в першу чергу повинні звертатись до Росії із вимогою, щоб та продовжила строк зернової угоди. Я чомусь не розумію, чому країни Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, так, вони повинні, до прикладу, здійснювати якісь поступки Росії для того, щоб інші держави, до прикладу, африканського континенту, мали доступ до сільськогосподарської продукції. Якщо вона вам дуже потрібна, то, будь ласка, тисніть на Росію, тисніть на Путіна, знаходьте якісь аргументи для того, щоб він цю угоду продовжив. Тому що, до прикладу, така угода в контексті, що Росія продовжить срок зернової угоди, а її банк буде, знову ж таки, включений в систему SWIFT, буде відновлення постачання сільськогосподарської продукції та запчастин, це абсолютно є неприйнятна історія для України. Це просто буде відкат у санкціях, який у подальшому може призвести до руйнування всієї санкційної архітектури, яка, як ви бачите, дуже і дуже важко вибудовується через тиск от такої, до прикладу, Угорщини. Тому на це йти не потрібно. А тим державам, які потребують сільськогосподарську продукцію, будь ласка, здійснюйте тиск на Росію, до якої ви досить непогано ставитесь. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!